Стовпчик з накидом. Вже в самій назві стовпчика ти чуєш різницю: стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. Проте принцип в'язання лишається той самий. Отож, потрібно спочатку зв'язати ланцюжок із десяти повітряних петель. Так, ось, десять повітряних петель. Далі, пам'ятаєш, коли ми працювали з полотном із стовпчика без накиду, ми роза-, ми в'язали так звану петлю підйому. Петля підйому була одна. Тут ми в'яжемо дві петлі підйому. Тобто десять в нас повітряних петель є і ще плюс дві додатково петлі підйому. Так? Ось, вони в нас є, цих дві петлі підйому. Так, і далі, далі, ось цих дві петлі підйому. Далі стовпчик з накидом. Робимо на гачок накид робочої нитки. Ось так. Так, ніби ми, ми хочемо пров'язати повітряну петлю ще одну. Робимо накид, накид. Далі, так само, як і в стовпчику без накида, просовуємо е, гачок в петлю на ланцюжкові. Пам'ятай, ми робили дві петлі накиду. Отже, одна петля, друга петля. І ось третю петлю від тої петлі, яка на гачкові, ми просовуємо гачок, захоплюємо робочу нитку і витягуємо. Так? Зверни увагу, в нас на гачкові три петлі. Якщо в стовпчикові без накиду було дві, і ми одночасно протягували е, робочу нитку крізь дві петлі, то тут у нас три, три петлі. Але ми так само спочатку захоплюємо робочу нитку, протягуємо крізь дві петлі, не через три, а крізь дві. І на гачкові маємо знову дві петлі. Знову захоплюємо робочу нитку і протягуємо крізь дві петлі. І в нас вийшов ось такий стовпчик з накидом. Як бачиш, він вийшов пишніший, вищий. Так, отож, накид, протягуємо гачок крізь сусідню петлю Так. Захоплюємо робочу нитку, витягуємо. І протягуємо знову дві, два рази через дві петлі. Отже, один раз крізь дві петлі, другий раз крізь дві петлі. Якщо в стовпчикові без накиду один раз протягували крізь дві петлі, то тут два рази крізь дві петлі. Знову накид. Просовуємо гачок крізь петлю, крізь сусідню петлю на ланцюжкові. Зачіпаємо робочу нитку, витягуємо. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо крізь один раз крізь дві петлі, маємо дві петлі на гачкові. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо вдруге крізь дві петлі. Так. Знову накид. Стеж, щоб не перестрибувати через петлі в сусідню петлю. Ось ми цю петлю вже пров'язали. В сусідню петлю протягуємо гачок, захоплюємо робочу нитку таким самим рухом, як ми в'яжемо повітряні, як ми в'яжемо всі петлі. Знизу від себе захоплюємо, витягуємо. Ось три петлі. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо крізь дві. Один раз крізь дві, другий раз крізь дві. Накид. Просовуємо гачок в сусідню петлю, захоплюємо нитку робочу, витягуємо. Так. Один раз крізь дві, другий раз крізь дві. Ось які стовпчики виходять в нас з накидом. Накид. Просовуємо гачок, захоплюємо робочу нитку, витягуємо. Стеж, щоб е, петлі, які ти витягуєш, були, були примірно однакові. Захоплюємо робочу нитку, один раз крізь дві, другий раз крізь дві. Так? Накид.
Просовуємо сусідню петлю гачок, захоплюємо робочу нитку, витягуємо. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо крізь дві петлі. Маємо на гачкові дві петлі. Знову захопили робочу нитку, протягнули крізь дві петлі. На гачкові знову маємо вихідну позицію одну петлю. Накид. Гачок заводимо в сусідню петлю, захоплюємо робочу нитку, витягуємо. Маємо три петлі. І знову робимо два по два. Один крізь дві, другий раз крізь дві. Накид. Заводимо в сусідню петлю, витягуємо. Знову три нитки маємо. Захоплюємо робочу нитку. Один раз протягуємо крізь дві петлі, вдруге крізь дві петлі. Так, і ось у нас такі стовпчики з накидом отримуємо. Накид, заводимо в петлю гачок, витягуємо робочу нитку. Знову маємо три петлі. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо один раз крізь дві, другий раз крізь дві. І ось такий полотно ми отримали. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять стовпчиків з накидом. Пам'ятай, в нас було десять повітряних петель, ми отримали десять стовпчиків з накидом. А тепер давай спробуємо продовжити це полотно. Отже, в'яжемо дві повітряні петлі підйому. Одна, дві. Розвертаємо роботу. Так само, як і на попередньому занятті, будемо просовувати гачок крізь дві нитки, крізь повністю петлю, не крізь одну краєчок, а крізь, ось у нас є такий ланцюжок, косичка, і будемо протягувати гачок крізь дві. Так, отож, накид, протягуємо гачок, зверни увагу, не сюди, не в основу. Ось основа ось цих повітряних петель, петель підйому, а ось сюди.
Накид. Протягуємо гачок крізь дві петлі. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо. Маємо знову три петлі на гачкові. І в'яжемо два по два. Один, два. Тобто протягнули два рази через дві петлі. Знову накид. Гачок протягуємо в сусідню петлю попередніх стовпчиків, рядка стовпчиків з накидом. Робочу нитку захоплюємо, витягуємо. Три петлі маємо. Захоплюємо один раз крізь дві петлі, другий раз крізь дві петлі. І так аналогічно зробити. Пров'язали стовпчики з накидом до кінця полотна. Так. За бажанням можеш пров'язати ще кілька рядів, щоб отримати довше полотно. Для цього, як і на попередньому занятті, робимо петлі підйому в кінці ряду. Один, два. Пам'ятай, що для стовпчика без накиду потрібна одна петля підйому, для стовпчика з накидом дві, тому що він вищий. Роботу розвертаємо і продовжуємо накид. Так, дивимось не сюди, рахуємо, бачите, не сюди, а ось в цю петлю. Одна, накид, накид, протягуємо, захопили робочу нитку, витягнули. Захопили, витягнули крізь дві, знову захопили, витягнули крізь дві. І так, в'яжемо, гачкуємо до кінця ряду. Ось таке полотно із стовпчиків з накидом отримали, пров'язавши один, два, три, чотири, п'ять, шість рядків.